Олексій Кононенко. Українська казка легенда. Перун і Волос. Багато богів було у давніх слов'ян. А одним із наймогутніших і найшанованіших був грізний Перун. Вважали його слов'яни богом війни і перемог. Йдучи в похід, освячували в капищі Перуна мечі та щити. Також був Перун повелителем грози й грому, кермував хмарами та вітрами. По всьому визнавали Перуна верховним божеством. Уявляли Бога високим, кремезним, чорнооким, великоголовим та золотобородим. У правиці тримає він великий лук, а в лівій руці тул з вогненими стрілами-блискавицями. Називали його люди Перуном, тому що вогнені стріли блискавиці пера могли вразити всіх і вся. А ще кликали Пронею, тому що проникав він і в камінь, і в дерево. Полюбляв Бог пустувати і пускати свої стріли в дубові гаї. Дуб – стійке сильне дерево, навіть від блискавиці не падає. Називали дуб Перуновим деревом і вирізали з нього ідолів Перуна. Днем Перуна вважали четверг, бо володарював могутній Бог над усіма чотирма сторонами світу. А півень вважався птахою Перуна, його вісником, бо сповіщав білий світ про те, що минулася темна ніч, будив грізного Бога. Від крику півня «Буди мира» розбігалася усяка нічна нечисть, ховалася по нишпоркам. Бог Перун найсильніший у природі. Коли сідав він у свій гримучий візок і нісся по небу, від страху ховалися і люди, і звірі. Бавлячись, міг Перун спалити посіви, залити водою сади й городи. Деякі жінки виходили з обійсть, просили Перуна не заливати їхні домівки і не залишати їх без хліба насущного. Громом реготав у відповідь Перун.
У відчаї проклинали Бога жінки і плювали в небо. Гнівався Перун, страшним закляттям перетворював тих плювальниць у кам'яні статуї баби. Багато таких закам'янілих баб було в степах у ті давні часи. Але ж одну спокійну, русокосу, карооку запримітив Бог і запропонував їй стати вірною дружиною. Звали її Молонія. Стала та жінка господиною на небесах і з часом прибрала до рук зброю Перуна – стріли блискавиці. Називали її люди Молонія цариця. Жив у ту сиву давнину на небі також бог Волос або Велес. Був не таким грізним, як Перун, часто сходив до людей на землю, цікаво було йому, та й допомагав людям. На сам початку було так, що люди лякалися того бога, бо ж був він з лиця негарний, змієподібний та й ще й волохатий. Але відчули його добрі наміри, допомогу і звиклися, навіть полюбили Волоса. Бачив Волос, що земля гола та непривітна. Приніс насіння трав і дерев і засіяв. Гарною стала земля, вбралася в зелені шати. Назвали люди рослинність на честь Волоса волоссям землі. Навчив Бог людей вирощувати пшеницю і добувати хліб. Дякуючи йому, люди в кінці жнив заплітали з подвійних колосків гарний вінок. Називали той вінок бородою Волоса. Одягали його на останній сніп і ставили сніп на почесному місці в обійсті до наступного врожаю. Люди здавалися Волосу маленькими і беззахисними. Переймався він тим, що страждають вони від стихій. Як і кожен бог, Волос Велес мав властивість виступати у будь-якій подобі. Почав він приходити до слов'ян у подобі прекрасного юнака. Жодна жінка не могла противитися його красі. Від кохання Бога і земних жінок народилися велети, величезні сильні богатирі.
Як повиростали велети, земля не могла їх тримати, і пішли вони жити у гори. Хизуючись своєю силою і могутністю, перестали велети шанувати небесних богів. Навіть повважали себе рівнею їм. Розгнівався Перун і миттю обернув велетів кам'яними шпилями. Не міг того пробачити Волос. Дочекався, коли Перун погримить своїм візком, а далі показався на ясні очі Молонії цариці у подобі прекрасного юнака. Покликав Молонію, і пішла вона за ним на землю, бо закохалася з першого погляду. Зустріла їх земля щебетом пташиним, омила лагідними річками, простелила трави шовкові. Повернувся грізний Перун, не зустріла його дружина. Загримів, загуркотів усіми хмарами, поперевертав. І тоді постав перед Молонією Волос у власній зміїній подобі. Зрозуміла все цариця, повернулася хутенько на небо, розказала про обман Перуну. Довго гнівався Перун, та минув час, народила цариця йому сина, і змінився Божий гнів на милість. Підростав хлопчина метким, спритним, але ж і запальним, гарячим. Від його дотиків будь-що миттю спалахувало. Назвали його батьки Вогонь. А люди величали небесне дитя, Вогонь-цар. Мчав по небу Перун, а поперед нього пускала Молонія на стрілах блискавицях свого коханого синочка. Одного разу побачив ті перегони Волос і закричав: «Даремно радієш, Перуне, то мій син!» Ще так ніколи не гнівався Перун. Ненавистю закипіло серце Молонії царівни. З тих пір почали вони переслідувати Волоса Велеса. А він то змією ховався під корчами та каменями, то обертався людиною, а то скотиною волом. Трощили блискавиці дерева, плавили камінь, спалювали людей і худобу. Та завжди встигав Волос уберегтися від вогняних стріл.
Разом з Перуном та Молонією переслідував Волоса і вогонь цар. Виростав він нещадним, злостивим, нападав на ліси і степи, спалював все дотла. Одного разу, після шаленої гонитви і скаженого танцю стріл блискавиць, вирішили Перун та його жона, що прийшов кінець Волосу, та й подалися на небо спочити. А вогонь цар ще залишився в степу погуляти. Тут вийшов до нього величезний волохатий волос і сказав, що він його батько. Не повірив вогонь цар, розлютився, похопився боротися з велетнем. Хоч і довго боролися, та переміг батько вогненого сина, посадовив його в кліть з вербових прутиків і відніс людям. Навчив людей за допомогою вогню відганяти хижаків, обігрівати житло, готувати їжу. Досі не знає вогонь цар, хто його батько. Згадає Перуна і розгулює на повен зріст степами та лісами, спалюючи все. А коли прокидається в його душі пам'ять про Волоса, зігріває людей у холодні зими. А Перун і Молонія все не можуть заспокоїтись, шукають Волоса Велеса. Особливо грізні вони на початку серпня. Слід чекати і дощів злив, і блискавиць, і зірниць. другого серпня – день Перуна, нині Ільї Громовика. Як дуже розійдуться Перун і Молонія, люди зачиняються в помешканнях і нікого не пускають, навіть котів і собак. Бо грізний Бог, полюючи на Волоса, знищує також усіляку нечисть на землі. А якщо та нечисть прослизне у дім, то Перун і дім спалить блискавицею. Ідоли бога Перуна давні слов'яни ставили на пагорбах ближче до неба. А ідоли Волоса та його капища були на подолах гір. У Києві ідол Перуна стояв на Володимирській гірці, а ідол Волоса на Подолі. Там досі є вулиця Волоська. День бога Волоса – понеділок. Початок усіх робіт. Ось вам казочка, а мені бубликів в'язочка.